Скажіть, будь ласка, згадав про Білорусь. Ми постійно чуємо запевняння, що там нічого не планується, не бачимо підготовки. Але дивна історія. Спочатку якась стара російська техніка, білоруська техніка вивозиться в Росію, а зараз повертається якась інша техніка в Білорусі. Там ніби зміцнюється угрупування російське. Це щоб тримати наш контингент в тонусі постійно, щоб ми не змогли відтягнути.
Це є одна з головних цілей, це саме та. І ви правильно згадали, що з одного боку створюється угруповання Союзної Республіки, на території Республіки Білорусь воно має базуватись, в яке мають війти підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь та ці от терористичні формування Російської Федерації. Але що вони з себе представляють? З території Білорусі всі бази довготривалого зберігання техніку розконсервовують і передають Російську Федерацію. Зараз воно здебільшого йде на поповнення втрат в Донецькій та Луганській області. Самі білоруси, ну, вони не мають тих сил, які могли б сильно нам тут сильно лякати нас. І Росія перекидує туди особовий склад. Особовий склад перекидується здебільшого з автомобільною технікою. Тобто це просто картинка.